Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Всім привіт!
네, 안녕하세요 여러분들, 진입니다.
Це Джин.
어, 삼월에도 제가 찾아왔습니다.
Я прийшов і в березні. Не кажіть, що ви плакали, тому що сильно сумували за мною.
여러분들 혹시 뭐 저 보고 싶어서 울거나 그러지진 않으셨겠죠? 네, 물론 안 그러셨을 거라는 거 알고는 있는데 그래도 어, 한 번쯤은 이런 말 해보고는 싶었습니다.
Я знаю, що це не так, але захотілося так сказати.
여러분, 삼월에는 또 뭐가 있겠습니까?
Ви ж знаєте, що у нас у березні?
짜란!
Та-дам! Білий день!
화이트데이가 있잖아요. 네, 화이트데이라서 어, 에, 남자가 여자한테 주나 여자가 남자한테 주나, 네, 저는 그런 거는 이제 잘 모르겠지만 어쨌든 화이트데이라 여러분들께 사탕을 전해드리려고 어, 이렇게 왔습니다.
У білий день хлопці дарують дівчатам подарунки, чи навпаки. Деталі не знаю, але якщо білий день, то хотів подарувати вам льодяник.
짠! 사탕이에요.
Тому ось льодяник. Прямо зараз я в Аргентині, щоб виступити на концерті Coldplay.
저는 지금 언제냐면 이제, 어, 콜드플레이하고 아르헨티나에서 공연을 하기 위해 지금 아르헨티나에 와 있는 상태고요.
Потрібно докласти максимум зусиль.
공연
Файтинг!
잘해야죠. 파이팅입니다. 네, 공연 아직인데 뭐 자, 저 프로니까 잘할 거라 믿습니다.
Ми ще не виступили, але так, як я профі, тому знаю, що добре справлюсь.
네, 이쁜 그림 나왔으면 기대를 하고 이날에 맞춰서 여러분들께 사탕을 드리려고
Сподіваюсь, концерт вийде ідеальним. А зараз дарую вам льодяник у день свята.
나타났습니다. 음, 무슨 말인지 모르겠네요.
Не знаю, що я зараз говорю, тому ось.
어쨌든 어, 사실 오늘 뭐 일이 있는 날은 아니지만 여러분들께 항상 또 이쁜 모습만 보여드리고 싶은 게 제 마음 아니겠습니까?
Сьогодні у мене вільний день, але я завжди хочу показати вам себе з гарної сторони.
그래서 메이크업도 가볍게 하고 헤어도 하고 어, 이 되게 뭔가 좀 이걸 강조하고 싶어요.
Тому на мені сьогодні легкий макіяж та укладка.
뭔가 좀 생색나고 싶은 여러분들께 이쁜 모습만을 보여드리기 위해 오늘 일이 없지만 헤어와 메이크업을 살짝씩 만졌다.
Я надаю цьому великого значення. Просто хотів сказати вам, що зробив укладку та легкий макіяж, щоб гарно виглядати для вас.
되게 자연스럽게. 원래 이거 사실 비밀인데 어,
Хоча сьогодні у мене немає роботи, зовсім трошки, щоб було природньо, я зробив макіяж.
좀 생, 생색내고 싶어가지고 네, 이렇게 말합니다. 여러분들 무대 그러면은 뭐 연습도 해야 되고 잘하고 오도록 하겠습니다.
Взагалі-то це секрет. Я дуже сильно хвилююсь про це.
뭐 이걸 보는 시점이라면은 어, 잘
Загалом, мені потрібно провести репетицію, так що я повернуся після. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви вже бачили концерт, правда?
여러분들은 무대를 이미 봤겠죠? 네, 여러분들 그래도 사탕 드시면서 그때 무대 한 번쯤 더 보, 봐주시면 좋을 것 같습니다.
Сподіваюсь, ви приймете мій льодяник і ще раз подивитесь наш виступ.
여러분들 사탕 맛있게 드세요.
Насолоджуйтесь цукеркою! Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!